Ну що ж, друзі, ми нарешті потрапили на всі свої. Ми вперше приймаємо участь у маркеті, який вже багато років, майже 10 років проводиться в Києві. І цього року ми завітали саме на великодній маркет, оскільки у нас вишукана авторська великодня колекція пасочок і десертів. Тому запрошуємо переглянути, як відбувався наш всі свої. Знайомтесь, це Юля і Лєра, наші чарівниці з відділу дружби. Ми приготували чимало смакоти для гостей маркету. Це і вічні бестселери GoodMood Food, а також пасхальна колекція з трьох смаків пасок. Гості маркету долучились до дегустації, і малеча, і дорослі знайшли для себе хелсі фаворитів.
Звісно, нам дуже цікаво оглянути всіх учасників маркету. Тож зараз буде міні-екскурсія по всі свої. На поверсі з гастрономією багато виробників крафтових продуктів, десертів, соусів, комбучі, хліба та сирів. З маркету ви могли повернутися з новим другом, адже тут віддають в хороші руки котиків з притулку. Далі ми пішли на поверх з декором для дому та кераміки. Надзвичайно великий та красивий вибір. Ну неможливо було втриматись від гарних горняток для кави, пахучих свічок для дому та оригінальних тарілочок від українських брендів. А поки Юля знайомить киян з GoodMood Food, ми покажемо атмосферні заклади столиці з нашими десертами. Зараз ми знаходимося на Подолі, де є чимало атмосферних кав'ярень, де ви можете скуштувати наші десерти.
Друзі, а зараз ми заглянемо в місце, де ви знайдете найбільший вибір десертів GoodMood Food в самому центрі столиці. Поїхали! Вже не один рік ми дружимо з мережею «Ідеаліст» і з впевненістю можемо сказати, що тут ідеальне поєднання атмосфери, смаку і ароматної кави власної обсмажки. До речі, тут також є затишний внутрішній дворик. Ще одні друзі нашого бренду – мережа One Love Coffee з двома локаціями у ЦУМі. Тож не забудь смачно підкріпитись під час шопінгу у головному торговому центрі столиці.
На Жилянській ми теж маємо друзів. Стильне та атмосферне 365 кафе. А також кав'ярня «Жираф», де нас ну дуже тепло зустріли. Ми запитали у Вероніки, що говорять про десерти GoodMood Food гості.
Що люди кажуть? Люблять. Люблять, особливо враховуючи той факт, що у нас спортзал поруч. Вони такі: блін, у вас є веганські десерти, ого, о, вау! І беруть, подобається. Снікерс тарт, бо він реально смачний, навіть враховуючи той факт, що я не любитель чорного шоколаду, що там, типу, те тісто на основі, ну, чорного шоколаду, да? То там воно таке прям з горішками, таке прям карамельне. Ви що, тут не то, що руку, а ногу хочеться висунути в вікно. І малиновий байт, бо він, типу, схожий трошки на цей глазурований сирок. І він прям, ну, от те, що доктор прописав. От знаєте, це те, що от ти хочеш їсти, і от не боїшся, що в тебе будуть зайві ці сантиметри в талії. Так що оце прям це фаворити, вони в цілому серед усіх, і ми самі їх рекомендуємо.
Гуляючи в бік Олімпійської, ти також можеш завітати у «Ідеаліст» на Антоновича та другу локацію мережі біля планетарію з шикарним виглядом на Олімпійський стадіон. Що ж, друзі, сьогодні ми відвідали дуже багато партнерів в місті Київ, де знаходяться десерти GoodMood Food, але зараз ми хочемо завершити сьогоднішній день місцем, яке здивує кожного, хто його відвідує. Це One Love Coffee з виглядом на собор Святого Миколая. Давайте поглянемо, як тут атмосферно.
Всім привіт! Сьогодні ми другий день в Києві і розпочинаємо його зі сніданку в дуже красивому закладі в самому центрі Києва біля Михайлівського собору.
What did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that
Ми бачимо, що у вас дуже багато представлено наших позицій десертів. Підкажіть, будь ласка, чи куштували ви особисто і чи маєте своїх фаворитів по смаках?
Так, куштував всі і неодноразово. А серед фаворитів можу виділити тарти горіхові і малиновий байт.
this really happening. I can't be too sure, but one day
Сьогодні ми також на всі свої. Зустрічаємо ваші посмішки від смачних кусь.
Друзі, сьогодні ми вітаємо вас в дуже затишному і красивому місці у центрі столиці. Це житловий комплекс «Французький квартал 2», де ви можете смачно і затишно попити кави у наших партнерів і купити красивий букет квітів. Давайте подивимось, як це виглядає. Це нова локація на Саперному полі 12, кав'ярня Coco Floral. Тут дуже стильно, великий вибір вишуканих сортів квітів і чудесна затишна тераса. А у французькому кварталі 2 обов'язково завітай у Flow Coffee and Wine. Це один з перших наших партнерів у столиці. Тут спешалті кава та відмінний вибір десертів, які вже чекають тебе на літній терасі.
А по дорозі до наступних друзів ми завітали на місцевий ринок за свіжою полуницею та ягодами. На Печерську також є атмосферна локація «Ідеаліст». Тут завжди гарний вибір хелсі тарт та цукерок.
lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in
Ми вже перемістилися на лівий берег нашої столиці і ось відвідали наших класних, дуже стильних партнерів «Пантон». А для того, щоб знайти кав'ярню, в якій є десерти GoodMood Food, ви можете переглянути їх в наших закріплених сторіс або ж пості та знайти кав'ярню ближче до вашого дому.
I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but
У Рівермол в перерві між покупками і примірками завітала в Гарденіста.
Перед виїздом ми, звісно, повернулися на всі свої. Було дуже приємно зустріти наших постійних клієнтів. Деякі з них виявилися справжніми амбасадорами GoodMood Food. Хтось регулярно кавує з нами у партнерів, хтось замовляє додому. Відчути вашу любов до бренду було дуже-дуже цінно для нас.
Ну що, дівчата, в нас завершується другий день такого цікавого, класного відрядження, можна сказати, і ми хочемо, наші глядачі хочуть почути, що взагалі для вас маркет «Всі свої» і наскільки ви відкрили для себе чи не відкрили щось за ці дні. Діліться, будь ласка, з нами.
Мені все дуже сподобалось, тому що це класне місце, де збирається безліч українських брендів. Можливо, не всі такі відомі, але всі на шляху до цього. Я особисто познайомилась з дуже класними виробниками комбучі. Я її дуже люблю, і мені було приємно відкрити щось нове для себе на такому заході. Також я сьогодні фанатіла від прикрас, які були присутні на такому заході. Плюс
Покажи, покажи, як виглядають власники.
Ой.
Мені найбільше запам'ятався це відділ глиняних виробів. Я купила собі дуже гарну тарілочку, таку з сердечками ручної роботи. Також футболки дуже сподобались від Артура Логая. Це дуже відомий актор з серіалу «Київ вдень та вночі». Прям топ-топ.
Мене на цьому маркеті здивував і надихнув насправді кожен бренд, тому що я знаю, наскільки це важливо рухатись вперед під час війни. І дуже круто, що є бренди, які в цей же час цю кризу придумують і генерують якісь нові класні ідеї. Особисто я теж вподобала для себе посуд від українських виробників, зберегла як мінімум 3 контакти, придбала для себе теж красиву чашку і посуд додому. Дуже мені теж до душі були різного роду аромадифузори, свічки, і також придбала для себе такий от аксесуар для машини від українського бренду Poetry Home. Це такий досить вже відомий, популярний, стабільний бренд, і я пишаюся, що українці створюють реально класний продукт.